Демократії організації Сполучених Штатів останнього тижня березня в Тернопільській області.
Свобода слова, віросповідання, економічне та суспільне право, екологічні проблеми – такі гасла на моніторах міста.
І це, на жаль, не єдиний.
Цього разу кінопокази об'єднали спеціальною темою «Вибір є».
Ну, грає точку зору.
Головна ідея на прикладі героїв документальних фільмів з різних країн показати українському глядачеві, що в кожного завжди є вибір.
Це всі фільми, які показувалися в рамках Docudays в Києві.
Організатори кажуть, переглядаючи фільми фестивалю, кожен аналізує для себе змиритися з авторитарним диктаторським режимом, чи боротися за перемогу демократії, виходити на акції протесту, чи відсиджуватися вдома, поки протестують інші.
Ну, ми дивилися от, в, по різних... Цього року не буде менше робіт, ніж минулі роки.
І зрештою вимагати від влади прозорості та відкритості в прийнятті рішень чи давати хабарі.
Мова йде не тільки про показ дуже гарного кіно, який насправді висвітлює і дає нам а, такі поштовхи до роздумів на теми прав людини, а ми також хотіли б, щоб в нас з місцевим глядачем відбулася жвава дискусія, тому що саме на тих подіях, які будуть відображені в фільмах, є чому повчитися, є, можливо, над чим задуматися, побачити, поспілкуватися.
Організатор фестивалю в Україні Максим Буткевич каже, сьогодні мандруюче кіно – це міжнародна кіноподія.
Тобто громадянська позиція, громадянський характер.
Щороку він представляє все кращі фільми і є кіноправозахисним заходом на світовому рівні.
Ну, тобто там вся палітра, яку можна накреативитися в масштабах.
За його словами, навіть коли фільм розповідає про віддалені куточки світу, він так чи інакше актуальний для українців та для підростаючого покоління, особливо нині.
Цього року фестиваль, на мою суб'єктивну думку, в Києві був ще кращим, ніж попередній рік, а в попередній був кращим, ніж перед тим. У всякому разі, правда, що зараз це міжнародна кіноподія, і фестиваль налагодив міцні зв'язки з побратимами, посестрами в інших країнах, з чеським фестивалем «Єден світ», з польським фестивалем Watch Dogs, з західноєвропейськими фестивалями. В Івано-Франківську і в Тернопільській області називання спонсорів всіх завжди втомлює, але якби не
Учасники прес-конференції розповіли, закарпатцям запропонували переглянути нові фільми «Від шепоту до крику», «Шаблі демократії» та стрічку «Стіна».
І після кожного фільму плануємо обговорення його, тому це ми.
Фільми вражають швидким розвитком подій у сюжеті і глибоким філософським змістом.
вони були не менш популярні, але от формат.
До речі, стрічок, які мандрують Україною, немає ані в інтернеті, ані в соцмережах, тому їх вважають унікальними.
Крім цих фільмів «Від шепоту до крику», «Ісландія, нульовий рік», ми будемо показувати також «Щаблі демократії». Це фільм режисера Георгія Шкляревського дев'яносто другого року. Якраз він відображає події боротьби за незалежність вісімдесят дев'ятого — дев'яносто другого років, як відбувалися тоді мітинги, як це відбувалося під гімни України, як це відбувалося з піснями.
Мандруючий фестиваль стане традиційним святом в Ужгороді, сподіваються організатори. Кажуть, світ нарешті дочекався якісного кіно із філософським змістом.